На Харківщині готують примусову евакуацію тридцяти трьох дітей із п'яти населених пунктів прифронтової Борівської громади. Йдеться про села Загризове, Богуславку, Шийківку, Маліївку і Нову Кругляківку, які зазнають постійних обстрілів. Про це Суспільному сьогодні повідомив начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. З посиланням на військових він каже, росіяни формують поблизу Борівської громади ударне угруповання. Там вони посилюють атаки і обстріли населених пунктів. Рішення про примусову евакуацію дітей Рада оборони Харківщини може ухвалити на найближчому засіданні, говорить Синєгубов.
Будь-які рішення щодо оголошення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей буде супроводжуватися забороною проїзду після евакуації на цій фактично території. Тобто на блокпостах Національна поліція, наші військові будуть відстежувати таких людей, у них там будуть списки і, і там фактично перевіряти, тобто документи, які посвідчують особу. І після того люди не зможуть приїхати на ці території, тому що, на жаль, ми фіксували факти повернення по, відповідно, півночі нашої території, по Куп'янському напрямку так само. І є у нас, на жаль, як наслідок, на жаль, тобто трагічні вже і ситуації.
Про те, що росіяни нарощують свої війська для наступу на Борову, вісімнадцятого червня повідомили у своєму телеграмі аналітики проєкту Deep State. Вони стверджують, поблизу лінії зіткнення, яка розташована впритул до Борівської громади, окупанти зібрали близько десяти тисяч солдатів і понад чотириста одиниць військової техніки. Кількісно вони переважають сили третьої штурмової бригади, яка там обороняється, відзначає Deep State. Скупчення військ підтверджує і сама третя штурмова. Речник бригади Олександр Бородін розповідає про щоденні атаки росіян із застосуванням артилерії, кабів і еф пі ві-дронів.
Ну, наразі у них є все, що потрібно для наступальних дій, тобто це і танковий, танкова частина, це і велика кількість Б М П, Б Т Ерів, таке інше. Але зараз поки вони роблять фокус на піхоті, тому що з піхоти у них побудовані ці ланцюжки з резервів, і вони штурмують прям постійно. І таким чином вишукують слабкі місця, а там вже працюють технікою.
За даними Бородіна, бійці його бригади щотижня знищують близько двохсот росіян, завдають поранень чотирьом сотням. Їм на заміну прибувають майже стільки ж недавно мобілізованих солдатів. У селах Борівської громади, які прилягають до лінії зіткнення, залишилося півтори сотні жителів, говорить очільник місцевої військової адміністрації Олександр Тертишний. Після посилення обстрілів від початку року із Борівської громади евакуювалися близько восьмисот людей. Це десята частина жителів.
За останні дні ворог Ну, можна сказати, щодня е, тероризує наші населені пункти, обстрілює з різних видів зброї, просто ніякої моралі, е, знищення житлового фонду, е, комунальних закладів. В селищі у нас е, в центральному в Боровій вже немає жодної адміністративної будівлі цілої.
Загальну евакуацію людей із Борівської громади поки що не обговорюють, каже Тертишний. Це питання можуть порушити, якщо ситуація погіршиться.